Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про перспективи України на шляху до членства в НАТО ми будемо говорити із гостем студії. Це віце-президент Атлантичної ради України, заступник голови Громадської ліги Україна-НАТО Олег Кокошинський. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, певно, що головна подія цього року для України у цьому напрямку – це саміт країн НАТО в британському Уельсі. Давайте почнемо, власне, з країни, у якій це відбувається. Чому саме Британія? Чи є в цьому якесь значення?
Це дійсно не випадковий вибір, і тому що саме Великобританія стоїть у засад розбудови Альянсу. Йдеться перш за все про те, що саме очільники НАТО, зокрема міністр закордонних справ Ернст Бевін, свій час ініціював ці переговори, які привели, власне, до створення НАТО. За першим генеральним секретарем НАТО став представник саме Великобританії, лорд Ісмей. Саме в Лондоні в 57-му, а потім в 90-х роках відбулись ключові саміти, на яких відбувалось обговорення трансформації Альянсу щодо майбутнього існування. І, власне, там йшлося про перспективу співпраці саме з країнами Центральної і Східної Європи. І нарешті те, що саме тут відбувається наступний саміт, який пов'язаний також з дуже важливими моментами, власне, поворотним пунктом, як вважав генеральний секретар Расмуссен, який торкається майбутнього розвитку Альянсу. І саме це відбувається знову в Лондону. І дуже важливо те, що цей саміт є унікальним для України, тому що вона стала одним із головних, можливо, учасників, тому що разом з тими питаннями, які планувались, це питання, пов'язані з Афганістаном, пов'язані з іншими регіонами, це Близький Схід, власне, Ірак, Сирія, сучасними катаклізмами, які відбуваються в цих регіонах, йдеться головним чином саме про Україну. Події, пов'язані з агресією Російської Федерації проти України.
Тобто цей саміт, який також відбувається в Британії, він теж може бути якимось переламним в історії?
Він саме є, власне, в этом сенсі визначальним, тому що альянс має завдання переосмислити власний сенс свого існування в практичному плані. Йдеться про те, що якщо раніше Альянс, власне, декларував як основну мету захист своїх членів, і, власне, це питання в практичному сенсі і не поставало. І сьогодні ми маємо ситуацію, коли Альянс матеріалізує от, власне, ті можливості, ті завдання. І це, перш за все, пов'язано з тим, що в країнах, які стурбовані сьогодні власною небезпекою, перш за все, це країни Балтії, Польща, створюються власні сили, в Польщі штаб-квартира Альянсу, і вони отримують можливість мати війська, яких не існувало, ні баз, ні війська постійного у НАТО не було. Тобто ми маємо вперше новий в майбутньому альянс, який має певні сили. Більше того, створюються сили реагування, які також ініціювала Великобританія, і до яких мають приєднатися приблизно 7 країн, є можливість для участі також України. Є практичні питання, яким чином діяти в умовах такої агресії, в умовах зазіхання на міжнародний порядок, на міжнародні правила гри, і це також пов'язано з можливостями участі, зокрема, України.
Мені відомо, що ви проводили певні паралелі між цим самітом і зустріччю у Мінську. От чим їх можна пов'язати?
Ну, в цьому сенсі зрозуміло, що вирішення цього кризису, маючи на увазі, що головна мета, незважаючи, що дехто вважає альянс суто військовим і навіть агресивним, йдеться про те, щоб конфлікти мають бути вирішені мирним шляхом. Це перша стаття Вашингтонського договору. І саме орієнтація на можливість спільно подолати загрози, не вступаючи в військові, не застосовуючи військові засоби, і пов'язана з тим бажанням альянсу саме таким чином розв'язувати конфлікти. Тому зрозуміло, в контексті безпосередньої агресії, військової, війни, і дуже важливо, що на саміті все це визначено відкрито. Ми знаємо, що не всі країни вважають, що в Україні присутні російські війська, що є проблеми пов'язані, які нагадують точно, що це війна, що є обстріл. Альянс постійно інформує про це і чітко дає оценки тому, що відбувається. Тобто це в цьому сенсі це дуже важливо для України, і це є визнання дійсного стану, в якій перебуває Україна в безпековому сенсі. Тому те, що відбувається в Мінську, а йдеться про певні спроби досягти мирного вирішення, призупинення огня і мирного вирішення цього конфлікту, є дуже важливо. І саме, власне, з цією пропозицією і з цим наміром запропонувати певне мирне вирішення і приїхав президент Порошенко. Тому, власне, йшлося, що саме сьогодні має за результатами засідання контактної місії, яке відбувається в Мінську, має бути, можливо, задекларована якась можливість домовитись і, перш за все, припинити цю війну.
На що конкретно, от на вашу думку, як експерта, ви дуже ґрунтовно і змістовно вивчаєте саме діяльність Альянсу, на що конкретно може розраховувати Україна?
По-перше, я вже сказав, що це те, і власне, що відбулося на саміті і відбувається досі, це демонстрація підтримки. І те, що, наприклад, порівняно з Європейським Союзом, де ми знаємо, є декілька країн, які висловили застереження щодо санкцій, йдеться про те, що всі країни Альянсу, це ті ж самі, це 28 країн, вони висловили свою підтримку і солідарність з Україною. Подалі дуже важливо те, що фактично йдеться не тільки про декларації, а про дуже практичні речі. Ну, відомо, що певна підтримка вже відбувалася на двосторонньому рівні, і деякі країни допомагали в контексті надання різної гуманітарної допомоги, підтримки моральної і іншої, але те, що вдалося вже напередодні, готуючись до саміту, створити певний план спільних дій, які передбачають конкретні кроки. Ну, по-перше, йдеться про створення чотирьох фондів, трастових фондів, до яких долучаться країни, які бажають допомогти в той чи іншій сфері. Йдеться про такі сфери, як логістика, комунікація, командування, це питання, пов'язані з сприянням в рішенні кіберзагроз і надання гуманітарної допомоги. Якщо раніше йшлося про 12 мільйонів, які мають бути надані, то за результатами саміту вже досягнута домовленість про 15 мільйонів. Йдеться також дуже важливе рішення, що ми бачимо, що відбувається на наших військових фронтах, на Східному фронті, що нам недостатньо певних навиків, неможливості координувати. НАТО бере на себе можливість сприяти тому, щоб українські збройні сили, оборонна сфера, військова сфера досягли стандартів НАТО. Тобто це потужна програма, яка пов'язана саме з розвитком наших оборонних спроможностей. Це і тренінги, це і консалтингова можливість. Ключовим питанням і очікуванням багатьох українців було те, чи надасть НАТО Збройні сили і надасть можливість безпосередньої допомоги. Йдеться про те, що прийнято також рішення, що окремі країни готові надати і військову допомогу. Йдеться про Це зброя, це високотехнічні можливості отримання саме тих військового такого снарядження, яке так не вистачає нам сьогодні.
Тобто це зброя йде?
Стосовно військових сил, зрозуміло, не йдеться, і президент і до того наголошував на тим, що не йдеться про те, щоб і солдати інших країн захищали незалежність України. І це, власне, правило, на якому виникло і НАТО, тому що розмови про створення альянсу саме починались в свій час з того, що ні Сполучені Штати, яких мали долучити, вони мусять надати військову допомогу, а зі створення Брюссельського договору, з демонстрації самими європейцями своїх бажання і готовності, перш за все, прийняти цей виклик. І, власне, таким же чином має діяти і Україна. І тому йдеться, але з іншого боку, вже в цьому місяці, 8 вересня, в Одесі починається Сі Бриз. З 15 вересня 11 днів будуть тривати навчання військові, до яких долучаються, зокрема, і американці на Яворівському полігоні. І це також унікальна можливість присутності. Ми знаємо, що військові суда Сполучених Штатів знаходяться в Чорному морі. Це також певна демонстрація. Власне, на всіх в країнах Балтії і в Польщі будуть протягом цих же 3 місяців проводитись навчання, до яких будуть залучені члени Альянсу. До деяких ми знаємо, що створені підрозділи українська, польська, литовська бригада і інші формати, які дають нам можливість долучитись безпосередньо до спільних тренінгів.
Скажіть, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк напередодні саміту заявляв, що Київ прагне отримання спеціального статусу в НАТО. Чи є така перспектива в Україні?
Ну, власне, наголошено на те, що у нас в свій час в 97-му році була прийнята хартія про особливе партнерство. Власне, про те і в своїй прес-конференції наголошував і президент України, що ми являємося особливим партнером Альянсу, і це свідчить про певний статус, який відрізняється від інших статусів. Ми знаємо, що на саміті йшлося про декілька країн, які отримали статус союзників або партнерів номер один. Зокрема, Грузія, яка очікувала членства в НАТО, або навіть ті країни, такі як Австралія, деякі інші. І ми ще не отримали такого статусу, але це рух в певному напрямку. Дуже важливо, про що сказав Яценюк, це відновлення курсу на євроатлантичну інтеграцію. І, власне, в заявах, які зроблені були на це питання відповіді президентом, йшлося про вперше про певну синергію євроатлантичної інтеграції, частиною якої стає курс є саме партнерство України з НАТО. Тобто йдеться про те, що завдяки цьому курсу, і це на це наголошував також Расмуссен, ми отримуємо необхідний рівень, необхідні стандарти, які дозволяють нам отримати спільну сумісність. Тобто йдеться про це. Президент наголошував також на необхідності попередніх реформ, економічних, зокрема, і навіть і боротьба з корупцією, які впливають на стан речей. Я думаю, що в цьому сенсі все ж таки слід згадати той вислов, який зробив свій час, наприклад, представник структури Організації Об'єднаних Націй, о том, що якщо порівнювати Європейський Союз і з НАТО, то саме НАТО, тобто питання безпеки, є пріоритетний стратегічний вибір. Тобто і саме на цьому напрямку є можливість поєднати спільні зусилля з іншими країнами. Україна сьогодні стає форпостом де-факто Європейського Союзу і світу в контексті того, щоб відновити той міжнародний порядок і ті правила гри, які не базуються на нелегітимному використанні сили. І Україна в цьому сенсі є дуже важливим гравцем. Ну, якщо і згадати виступ напередодні саміта президента Обами, який наголосив, що Україна протягом багатьох років була контриб'ютором міжнародної безпеки і брала участь, єдина країна поряд з Фінляндією, в усіх місіях Альянсу. Тому він наголосив на тим, що Альянс мусить повернути цей певний борг. Тому те, що, власне, от відбулося розмова, це чудова база для того, щоб почати цей процес, в якому всі країни, учасники саміту, між іншим, в саміті брали участь більше 60 керівників різних країн і урядів, це майже 33 країни-партнера, і це свідчить про те, що цей міжнародний форум дає можливість нам вийти за межі суто євроатлантичного простору, а отримати підтримку всіх безпосередньо учасників.
Це дуже важливі речі, важливі наслідки для України, але війна, вона триває щохвилини і реакція має бути також молнієносною. От на вашу думку, саме виведення цього питання в Україні на перші місця не загрожує нам ще більшою агресією Російської Федерації, на яку ми на сьогодні відповісти не можемо?
Ну, ми знаємо, що навіть не маючи на увазі створювати ніякої натівської бази в Криму, Росія звинуватила нас в саме таких намірах. І незважаючи на те, що сьогодні Україна і не обіцяла, і навіть в рішеннях саміту не йдеться про те, що Україна буде членом НАТО, хоча в 2008 році Альянс задекларував, що і Україна, і Грузія мають в майбутньому Після досягнення певних стандартів і висловлення бажання стати членами Альянсу, про це як би не йдеться. Але ми знаємо, що Росія вже збільшує значно свої фінансові витрати саме на оборону. Навіть йдеться про погрози використання ядерної зброї і інші речі. Тобто незалежно від того, що Україна сьогодні вступає і не вступає, вона намагається посилювати свою міць. Але ми також мусимо пам'ятати, що Україна залишається разом поряд з Росією і в певною мірою і залежна від цієї присутності. Росія в будь-який момент може застосувати якусь силу. Маємо все ж таки намагатися долучитись саме до системи колективної безпеки, яка єдина гарантує сьогодні, як країнам Балтії і іншим, можливість допомогти і можливість спільно протистояти таким загрозам.
Ну і на завершення нашої розмови дуже коротко, будь ласка, чи ситуація на Сході, на вашу думку, має якесь єдине вирішення і чи може це бути швидкий крок, швидкі кроки?
Ну, в принципі, пропозиції цього мирного плану і бажання досягти, вони свідчать про те, що така можливість і таке бажання з боку саме української сторони присутнє. Але ми знаємо практичну сторону, ми знаємо, хто керує, хто стоїть за цими керівниками цих республік. Ми маємо, є загроза безпосередньо створення от замороженого конфлікту, на що, власне, Росія прагне. На жаль, я думаю, що цей процес певною мірою затяжний. І саме залучення країн і членів НАТО, і інших міжнародних гравців є той шлях, на мою думку, який має забезпечити саме мирне вирішення. Тому що йшлося на саміті не тільки, власне, про військові речі, а про економічні санкції. Важливо, що учасники саміту долучились і підтримали, власне, всі необхідності цих заходів, тобто в економіці, в політичний тиск і всі інші речі, які мають вплинути на Росію. Приклад – Франція, яка, власне, до саміта і 10 жовтня йшлося про те, що ці містралі перший мусить бути переданий, а свій час командувач російським флотом сказав, якщо б ми мали містралі, за 40 хвилин у 2008 році можна було знищити і всі суда, і НАТО, і грузинські, то йдеться про те, що країни приймають, враховують саме проблеми і виклик, який йде не тільки для України, а для всього світу.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був віце-президент Атлантичної ради України, заступник голови Громадської ліги Україна-НАТО Олег Кокошинський. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.